Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати з другом профі дуельки. Це відео, одразу кажу, записується в нусі, тому що бравла у мого друга немає. Тож, перша каточка. Я граю за Сема, а він за Пайпер. Добре, подивимось, що з цього вийде. Ну, я принаймні хочу перемоги. Можна навіть так сказати. Так. Я не знаю, як зараз мене чути, але я надіюсь, це добре. Я надіюсь, мене добре чути. Добре. Цікаво, я зможу перемогти цю Пайпер чи не зможу? Мені чомусь здається, що я зможу все ж таки. Ой, давай, давай, ще трохи. Ні.
I'm sugar and spice.
Ні. Мене Пайпер змогла перемогти все ж таки.
Let the brawlers hit the
Добре, друга дуель — це Драко проти Пайпер. Тут уже я реально спробую перемогти. Принаймні набити ульту за допомогою того, що вона по мені буде стріляти. Піддаємося трошки, щоб вона по мені стріляла. Ну, це він, звісно, друг. Так, добре.
Brawlers hit the floor.
Спробуємо виграти зараз за Драко.
I'm sugar and spice.
Давай, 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 давай. Ще трохи. Блін, ультуй. Стоп, блін, почекайте. Я так щось запутався, чому я не нажав ульту?
I'm sugar and spice.
Я би переміг Пайпер, якби я цю ульту нажав. Звісно, жаль. І забираємо зараз Пайпер на Кроу ми. Так, тепер, значить, зараз Кроу проти Спайка. Кроу проти Спайка. Я надіюся, переможу і Спайка, і Кроу. Угу. Я граю зараз на Кроу Меха. Добре. Добре. Ховаємось в куст. Так. Перша дуель вже не кінчилася, а їх тут буде три. Всього у цьому відео, я це точно знаю. Звісно, ми грали 4. Одну там я все одно переміг. Там на Пайпер я вже її вислав на своєму каналі. Можете подивитися. Добре, я виніс Спайка, і тепер нам потрібно ще Кроу це саме зробити. Я надіюся, у мене вийде. Ай, це реально потненька дуелька.
Кроу проти Кроу. Кроу Фенікс проти Кроу Фенікс. Скручуємо трохи громкость, а то трохи, ну, вона реально велика. Гучність, точніше. Добре, стріляємо по цьому Кроу, але як? <laughs> Як це зараз працює? Добре, ховаємось за кактусом. Ховаємось за кактусом. І ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! І Кроу мене перемагає, на жаль. На жаль, а чого ти дізи кидаєш, я не розумію. Що тобі робиться? Хорошо. Добре, добре. Зараз виграємо. Все, зараз виграємо без питань. Добре, міняємо бойців. Першого ставимо Сема, так я думаю. А от другого все ж таки потрібно нам замінити бойця. Візьмемо, я навіть не знаю кого. Мортіса першого візьмемо. Ні, все ж таки так, я Сема краще замінити на Мортіса. Ну, давай заходь в катку. Блін, коли я знімаю, то не можна відео. Ура, я затащив. <laughs> Ще подивимося, хто ж тут нас затащить. Ура, я затащив. Мура. Добре. Попитка зараз буде виграти. Спроба, точніше. Па. Так. І оп! Ще б трошки. Ще трошечки я її забрав, бо Драко. Стоп. А навіщо я взяв Драко? Навіщо я взяв Драко взагалі? Добре. Якось спробуємо грати за Драко проти Пайпер. Я мав теж Драко замінити, але я повністю забув про цього персонажа. То що ж нам робити? То що ж нам робити? Ну, ти виживеш? Я виживу. Я виживу. Тиць. Дриць, дриць. Ну. Ура! Я зміг перемогти. Чіта Флорес, Чіто Фло. Добре. Добре, значить. Ось щось стріляє по мені цей спайк щось. Хоче він мене? Давайте спробуємо його забрати. І, алло, ау, тормозіть. Блін, забрав він мене. Добре. Дізлайки. Зараз за дізлайки поплатишся. Все. Все, ти мене збісив. На, получай. Ну, це ти зря ульту, звісно, вистрілив. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. До речі, програма, в якій я монтував це відео, називається EasyCut. Дуже хороша програма для монтування відео. Добре, дуже пользуйтесь. Так, отлична програма. Так, я забрав Спайка. Тепер, значить, потрібно ще Кроу забрати. Де цей Кроу у нас? Ну, тут просто на нього стрибаємо і кілимо. <laughs> Я навіть нічого не зрозумів, але я переміг його. Добре. Подивимось, що він на це скаже. Чекаємо від нього повідомлення. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Давайте пінчик якийсь кинемо. Ну, цей от Мортис, Бріндера, Трум. Так. Я піддався, звісно, звісно. Хорошо. Як ти піддався, то пішли в другу каточку. Давай, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Ні, все ж таки я, мабуть, Пайпер замість Драко поставлю і так. І все. Або ще можна поставити замість Мортіса. О, замість Мортіса ліпити Сема. Сема буде прям те, що потрібно замість Мортіса. Поїхали. В катку. Ех ти ж. Ну, чекаємо поки що. До речі, так, я буду записувати як і в Нулсі, так і в Бравлі. Взагалі-то я ще думав знімати ФК. Напишіть мені про цю ідею, чи знімати мені ФК. Хто це не знає, що це за гра, то це гра про футбол. Можна її теж знімати, я не знаю. Добре. Сем зараз пішов в атаку проти Пайпер. Ага, там ще Ріко і Кроу. Ну, нічого і ця Пайпер вже не дасть сюди. Нарешті я за Сема забрав Пайпер, це реально було важко. Так, тепер Сем проти Ріко. Сем проти Кріко. Давай, йди вперед. Опа, ой-ой-ой, не туди, не туди, я ульту кинув. Ульта Вінісіус Джуніор, to the pass to Карім Бензема. Фух. Зміг перемогти. Чекайте, мені здавалося? Мені здавалося, чи він піддавався на Ріко? Ні, все ж таки не здавалося, він реально піддається. Ну, добре. Якщо вже ти прям так говориш, то тоді на тобі рукавицями по голові. Добре, ось таке у нас було відео. Усім удачі, усім бувайте!